Отже, привіт, Ютуб, з вами Леший, і е, сьогодні говоримо, пройшов місяць, поносив, попробував, подивився, маю що сказати. Е, загалом, е, це е, репліка на Enuff. Е, Enuff для мене звучить як досить. Е, ну, мені так подобається його називати. Друга генерація. Е, друга генерація, бо перша мала коротший е, клиночок. Е, це, відповідно, по запитам довший. Е, ну, досить сподобалося ножне, досить сподобалося його носити в місті. Е, думали, я забув? Так, я забув. Хочу подякувати спонсорам свого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою, це мотивує знімати нові відео, це допомагає в розвитку каналу, а підписники отримують, ну, ранній доступ до відео і пару плюшок. Дивимось далі. Моя думка не змінилася, як ніж для міста, досить хороший, досить робочий, досить правильний, плаский, навіть спати на ньому зручно, якщо ми тако чіпляємо його на бік, так, на, ну, на наш пасок, то на ньому навіть можна спати. Я замінив на Tek-Lok, не дуже любитель теклоків. Ця G-Clip, вона прикольна, але вона працює не з усіма ременями. Тобто, ну, можемо бачити, що Tek-Lok, наприклад, я не знаю, зняв з якогось зі своїх ножів, Tek-Lok набагато-набагато, ну, практичніший, скажімо так. Але мені сподобалася і G-Clip. G-Clip цікава тим, що вона має таку ж саму, як на нашому компаньйоні, так, має таку загогулінку, яка не дає зніматися ножу з паску. І це досить цікаво. Там є велика варіативність кріплення цього ножа. Ножни взагалі дуже сильно сподобалися. Є, так і не зміг я, я його грів, так і не зміг пофіксити, ну, я думаю, вам чути, на жаль, не зміг пофіксити цю бовтанку в ножнах, але в оригіналі там взагалі, десь тут вставлю, як виглядає, в оригіналі взагалі там знаходиться хлястик. Тобто хлястик, який тако закриває, так, і не дає ножу випадати. Але і без цього хлястика він, в принципі, досить-досить добре тримається в наших ножнах. Там, і я пробував носити його і паралельно землі, і пробував носити вниз руків'ям.
Працює. Е, що не сподобалося? Дуже-дуже ніжна ріжуча крайка. Тобто, якщо ми працюємо суто по продуктах, ніж достойний. Якщо ми його беремо десь працювати в поле, десь працювати з деревом, десь працювати з земелькою, знову ж таки, там мені пишуть, що треба копати лопатою, так, треба копати лопатою. І дерн можна знімати лопатою, і сокирою, і так далі, і тому подібне. Ну, я підбираю ніж для своїх умов. Загалом, в полі він себе показав, на жаль, не так добре, як в міських умовах. Дуже ніжна ріжуча крайка. Досить прикольно там чути від людей, що ніж не загартований. Ну, цей ніж загартований. Ті, хто розказують за рисову сталь, ну, розказуйте далі, ніж загартований. Так, він загартований не на максимальну, не на максимальне значення. Тобто тут вісім хром, але це не п'ятдесят вісім, не п'ятдесят дев'ять, тут десь п'ятдесят шість п'ятдесят сім одиниць по Роквеллу. Легко тупиться, легко точиться, набагато гірше тупиться, ніж, наприклад, той же бі пі ес, але набагато, набагато легше тупиться, ніж, наприклад, морівський сандвік. Маємо тут отвори. На тому хотів би зупинитися окремо. Зараз зніму паракорд, бо мені то хотілося б дуже сильно показати. Є там у мене прихильники на каналі бі пі ес. От, тим, кому треба прив'язувати ніж. Ніж виживання, то от таке Бушмен. Там ще вставлю кацапську поділку Совня, здається, вона називається. От тут вставлю. Ну, щоб ви розуміли просто, куди люди рухаються. От чому я ну, не дуже хочу згадувати ні одну, ні другу фірму, бо ну, це не дуже адекватне ставлення до ножів, але комусь треба. І е, ну, таки паракорд, паракорд може пройти зараз. Тако зробимо. Вот. Можливо, то не, не там і не для того, але е, ну, факт лишається фактом. Кому там хочеться прив'язувати ніж е, до м, всяких там палок, е, я особисто не розумію, не знаю, не бачу сенсу. Е, мене все життя вчили, що ніж треба берегти, ніж це інструмент виживання, і робити зі, з нього спис це, ну, досить нерозумне рішення, тому що ви втратите ріжучий інструмент, а виживання без ножа то, ну, досить-досить така тяжка штука. Ну, але хто я такий, щоб про то говорити. І е, Досить мені сподобався форм-фактор, зручне лезо, знову ж таки, там, за моєю концепцією, не сподобалося пістолетне руків'я, мені не вистачає його в деяких прикладних, скажімо так, в деяких прикладних дисциплінах. Тобто там, ну, таким хватом добре, таким хватом не дуже добре. Тобто там працювати, ну, не дуже добре, не дуже добре він попрацював на укол на маківарах. Знову ж таки, то не всім потрібно, то не всім цікаво, мені не сподобалося. На чомусь та, та дуже тяжкому там на проколювання я його не перевіряв. Е, мав змогу попрацювати і в полі, і в місті. В місті дуже сподобався. От якщо е, чисто розглядати як е, ніж для міста, досить, сто відсотків досить, е, і може навіть першої генерації буде досить, з меншим клиночком, от, enuff. Ну, досить, досить сто відсотків. Е, як для поля, взагалі ні. Маємо виборку, я показував, що тут є виборка під накладками, тобто це знову ж таки там можете говорити, що це скелетник, не такий фултанг, як всі хочуть, не, ну, не цільна пластина, так? Бо є, є виборка, але ну, мені е, трохи не вистачає руків'я. Тобто, е, наприклад, та ж компаньйон, так, вона в мене е, сильніше заповняє руку. Тобто мені зручніше, він в руці сидить надійніше, він в руці сидить зрозуміліше, е, мені більше подобається такий компаньйон. Чому порівнюю з компаньйоном? Бо брав як заміну компаньйону. Так, хотілося спробувати. От я ж кажу, як ніж для міста дуже сподобався, як ніж для поля дуже багато нюансів, на які особисто я не згоден. Це знову ж таки там прийдуть хейтери, це моя думка, це моє розуміння. Щодо того, там приходять теж фахівці, розказують, що погано точити. Вот підвод, тут маленький підводик, тут досить ніжна ріжуча крайка. Перше пробував на заводській заточці, взагалі не сподобалося, пробував переточувати, ну, десь тридцять-сорок градусів, тоді ніж ще щось може тримати. тридцять-сорок градусів – це багато. Ну, особисто для мене, коли на е, морці, наприклад, двадцять п'ять, повний кут, так, то сорок градусів це, це багато. Но Мені не сподобалося, як то працює. Знову ж таки, виглажувати його якоюсь, ну, якимись там супер такими абразивами теж не айс, він тоді починає милити, він тоді починає гірше працювати. Суб'єктивно вісімсот гріт більше підніматися на ньому, на цій сталі, нема сенсу. Ну, так як тут загартовано, так як тут зроблено, так як зробила ця фірма. Чи не фірма, там, а репліка, але менше з тим. Е, Досить, знову ж таки, я ж кажу, досить прикольно буде чути від людей, які будуть розказувати через, за пластиліновість, за те, що вона не, зато, не, не загартована, то візьміть незагартовану сталь, попробуйте, як працює незагартована сталь. Е, Загалом, е, як, знову ж таки, буду повторюватись, буду наголошувати, як Горфікс дуже сподобався. Просто от робота по продуктам, робота по якимсь е, несерйозним матеріалам, заточити зубочисточку, відрізати ниточку, круто. Розмістити на спорядженні, розмістити десь на сумці, розмістити десь на собі, круто працює. Ножни сподобалися, от ножни сподобалися досить-досить сильно. Є нюанси, знову ж таки, отвір тут великий, але недостатньо, тобто в запиленні йому погано. Я лишаюся таки прихильником морівських ножен, де що би туди не набилося, ніж буде діставатися нормально, працювати нормально. Тут є шанс, що він примерзне, тут є шанс, що сюди наб'ється всяка всячина, буде тяжко його дістати. Знову ж таки, вентиляційний отвір от такого от плану дає циркуляцію повітря, щоб там не збирався конденсат. Але в той же час, ну, знову ж таки, тут будуть лишатися частинки, які, ну, не будуть стікати, так, і, ну, буде не досить добре. Загалом, резюмуючи, ножни сподобалися дуже сильно, ніж сподобався посередньо, знову ж таки, зауваження за геометрію, знову ж таки, є роботи певні, невнятні, як він працює, заніжна ріжуча крайка, прийдуть свідки К триста, яка там, К триста дев'яносто, так, на оригіналі, і від джі десять будуть розказувати, що от, воно ж тримає заніжна ріжуча крайка. Ну, як на мене, для польового ножа заніжна ріжуча крайка. Ну, на кухні, так, на кухні воно буде працювати. Знову ж таки, для порівняння, я покажу, не знаю, може потім пофотографую. Ну, скільки м'яса тут на ріжучій крайці і скільки м'яса тут. Ну, м'ясо – це кількість металу, так?
Ну, е- ріжуча крайка отримує навантаження, е- воно передається на спуски. Замин може бути як на ріжучій крайці, так і виходити на спуски, то потім дуже довго, дуже муторно фіксити, отримати в полі замин елементарно, хто би там що не розказував. І е, потім, потім зремонтувати цей ніж на К триста дев'яносто на ві джі десять буде неможливо. Без спецінструменту, без електроінструменту. Е, щодо заточки, так, навіть візьму, візьму, покажу. У людей, які мають проблеми от з цією частинкою, так, особливо ті, хто плачуться, що вони точать, не можуть проточити. На морці теж так само, на морці от воно працює. От ми маємо е, реберце. Ті, хто плачуться, що не можуть проточити тут. От ми маємо ребро нашого надфіля. Надфіль такий, ну, попробую показати, не знаю, чи сфокусується. От таким чином. Тобто цим ребром ми дістаємо, дістаємо там, де нам потрібно, і воно буде знімати достатньо металу для того, щоб заточити цей ніж. Так само буде працювати тут. Тобто, от, за допомогою ребра такого невеличкого надфілю ми можемо то зробити. Знову ж таки, якщо нам треба заточити, так, по надфілю, от такий от надфіль, п'ять грамів. Е, що би мені там не розказували за всякі там заточні системи, тягайте їх самі. Цим надфілем я можу заточити цей ніж, цим надфілем я можу заточити лопату, сокиру, якої в мене немає, але її видадуть, коли мені буде треба, і пилку. Пилка в мене є, зубці досить круто точити оцим надфілем, важить п'ять грам, місця не займає взагалі, знаходиться в спорядженні. Решту не бачу сенсу з собою носити. Але це тільки мої умови. Е, тому, тому от така моя думка. Знову ж таки, ну, коли там треба намусачувати, так, беремо ніжку від цього надфіля, намусачуємо. Е, ну, для людей, які трошки розуміються, можна взяти шомпол від автомата, зробити ті самі дії. Ну, так воно буде працювати. Е, зняти метал таким от надфільком досить зручно, досить скоро, е, в мене то працює.
Використовувати каміння не бачу сенсу, каміння забивається, каміння може бути зломане, носити його на собі незручно, надфіль мені зручно. Можливо, про надфіль, про заточку зроблю якось окреме відео, в окремому відео про то розкажу. Загалом, ну, знову ж таки, повернемося до того. Вставлю тут Gerber Bear Grylls. От у мене приблизно такі ж відчуття, але довше лезо. Тобто зручний, надійний для міста, там, де не треба багато працювати. Мені не вистачає товщини руків'я, мені не вистачає внятності тримання зворотнім хватом в певних ситуаціях, але то тільки моє бачення. Мені не вистачає осі, тобто, ну, наскільки загнуте, мені не вистачає на ньому осі. Здається, при тих же, ну, при тих же абрисах, так, руків'я, при тих же загибах, вісь у нас різна. І тут осі мені вистачає, тут осі не вистачає. Кому не подобаються сканді, знову ж таки, з огріхами можу показати отакий ніж. Так, це Гербер. Знову ж таки, наскільки зручно, але тут проблема з ножнами. Мені не подобаються ножни. Чому важливо все розглядати в комплексі, чому я хвалю ножни, бо я їх ношу на собі, варіативність, можливість його закріпити, можливість швидко перекріпити десь ніж, це досить важливо, це досить круто. І от щось типу таких би ножен я хотів би бачити в себе на плітнику. Трошки з іншими формами, трошки з іншим, можливо, розпіновкою оцих штук під паракорд, але щось от на кшталт того я хотів би бачити в себе на плітнику для моєї морки. Поки що мору замінити не вдається. Такий, такий мій досвід, такі мої висновки. Е, ну, чи можу від себе рекомендувати? В місто так, в поле точно ні. Е, десь на якісь е, до тижня вилазки. Знову ж таки, це мій досвід, я розумію, що тиждень я майже нічого можу не робити таким ножем складного, там, ну, навіть ламати якісь е, кущі на багаття я можу без ножа і без сокири, так? То я розумію, що мені до тижня того вистачить. Більше тижня, коли вже треба буде щось батонити, щось робити серйозне, ну, тільки так. Тімлячний отвір не сподобався, як розташований, він зручний, він широкий, є варіативність, але, ну, особисто мені не сподобалось, як він розташований. Сподобалось, як зроблене руків'я, от, оцей от пташина голова на дотик в умовах поганої видимості досить круто працює, досить сильно сподобалось.
Е, такі мої висновки. Е, знову ж таки, G-Clip сподобався теж дуже сильно. Для міста must have, але я все-таки перечепив Tek-Lok, е, бо G-Clip не ставав на певні мої е, ремені, які я ношу, великі тактичні, він туди не встає, тому був замінений Tek-Lok. Tek-Lok теж не дуже великий прихильник, але, але, але для міста може бути. Такі мої висновки, здається, розказав все, що, все, що хотів, все, що міг, все, що знав, все, що виніс за місяць користування. Знову ж таки, ніж сподобався. Так, з певними оговорками, з певними огляд, оглядками, скажімо так, з певними оглядками на проблеми, які є, з певними проблемами миритися я не згоден, але, знову ж таки, ну, має місце, так, як Горфікс дуже сподобався. Таке в мене сьогодні відео, такі мої е, висновки по, по репліці Enuff. Е, зачепив оригінал, знову там свідки оригіналів прибіжать і будуть нити мені в коментарях, але то тільки їхні проблеми. Таке в мене відео, така моя відповідь. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.